Ситуація, ситуація там із Сергієм Бойком.
Низка суддівських помилок змусила клуб порушити питання про адекватність рішень арбітрів. Першим публічним кроком на захист Карпат став відкритий лист почесного президента львівського клубу Петра Демінського до президента Еф Еф У Анатолія Конькова.
Коліна став для українських арбітрів хрещеним батьком. Безсловесні судді, яким Коліна заборонив коментувати свої дії і звітуватися за свою роботу перед клубами, їхніми роботодавцями, чи хоча б просто по-людськи вибачитися перед потерпілими за мимовільно допущені помилки, перестали відчувати свою відповідальність за професійне виконання обов'язків. Адже почуваються за своїм патроном, наче з депутатським посвідченням у кишені.
І хоча така форма чи не єдина, до якої клуб може вдатися, щоб захистити себе, Карпати навіть на цей лист жодної відповіді не отримали.
З голови нікому не падає, ніхто нікому не забороняє, якщо... Як ми повинні себе захистити? Якщо зрештою все зводиться до того, що рішення прийняв арбітр, куратор суддівського корпусу, цього арбітра захищає, розуміючи, що чим більше його підлеглі помиляються, тим більше запитань до нього як до професіонала.
Претензії почали збиратися ще з першого туру і протягнулися до одинадцятого. У стартовому матчі чемпіонату між Волинню та Карпатами львівський клуб апелює до рішень Дмитра Кутакова. Суддя зарахував гол у ворота Богатінова, але львів'яни вказують на Романа Лопеса, який на момент передачі перебував у незначному офсайді. Далі більше. У матчі третього туру між Карпатами та Ворсклою Годулян і його асистенти двічі припустилися помилки під час визначення положення офсайд.
Захисник Ворскли Курілов, який прийшов на стандарт в штрафний майданчик Карпат, перебуває в положенні поза грою. Так він не грає в м'яч. Але ми можемо стверджувати, що це положення поза грою не є пасивним, оскільки він приймає участь в епізоді, оскільки він е, закриває видимість момент удару е, воротареві Мартину Богатінову. Тому ми можемо стверджувати, що це є активне положення поза грою. Йдемо далі. Чорноморець Карпати. Арбітр матчу Сергій Даньковський. Передача з центру на Балашова, який зупиняє м'яч рукою. Чорноморець забиває, але все починається з чого? З того, що м'яч було зупинено рукою. Це свисток, це порушення правил. Рукою у нас грати не можна в теорії футболу.
Але подати протест чи дізнатися, яке покарання отримали судді за ці хиби, Карпати, як і інші клуби, не можуть.
Ніхто не бачить можливості, жоден з українських клубів не бачить можливості, як себе захистити в цій ситуації. Куди подавати апеляції, е, якими повинні бути ці апеляції, що потрібно зробити, щоб ці апеляції були дієвими. Так, ми можемо подати апеляцію, але реально ці апеляції не працюють. Немає реального механізму, щоб все це працювало.
Так само клуб не може знайти правди, коли судді ухвалюють різні рішення в майже ідентичних ігрових епізодах.
Ми бачимо на фактах, не на емоціях, а на фактах, що правила трактуються по-різному. Для одних команд так, для інших команд по-іншому.
Характерний приклад – матч «Зоря-Карпати». Мартін Богатінов за цей відчайдушний стрибок отримав червону картку. Пішов із поля й Касьян, але вже в матчі проти донецького «Металурга».
Йде підкат, так, жорсткий підкат. Касьян намагається зіграти м'яч, не дістає, грає в ногу супернику.
Порушення правил, немає запитань. Але арбітр відразу показує червону картку. Ми багато е, спілкувалися і з фахівцями, з чинними суддями, кулуарно, тому що е, за нашим законодавством суддівським, так, арбітри не мають права коментувати жодні епізоди. І всі в один голос стверджують, що це жовта картка, але ніяк не червона.
Схожі дії Пилипчука чи, наприклад, Кривцова потягнули лише на жовту.
Виникає питання. Епізоди схожі, практично ідентичні. Там червона картка, у нас немає заперечень. Є правила футболу. Так, червона картка. Чому тут жовта картка? Такі ж правила футболу. Правила футболу повинні розповсюджуватись на всіх. Абсолютно.
Судді і надалі припускатимуться помилок, а клуби будуть жалітись. Але питання в тому, коли можна буде дізнатись хоча б рішення комітету арбітрів із того чи іншого епізоду, і як покарало суддю, який припустився помилки. Запитань багато, а відповідей немає.